Дев'ята серія шляху бомжа на Ukraine GTA. Чекаю, братанчик, лайкосик авансу, тому що серія получилась дуже хороша. Ну і звісно, друже, я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA, сервер Західна Україна, спускайся в опис, скачуй гру, заходи на мій сервер, на другому рівні введи мій промокодик fortis, який дасть тобі 40 тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. А ось цей везунчик виграв в конкурсі на 100 тисяч гривень з попередньої серії. У тебе є 24 години, щоб написати мені в Instagram та забрати свій приз. Наступний розіграш буде в моєму телеграм-каналі, тому спускайся вниз, підписуйся і все буде чітко. Так, ну що ж, цю серію ми почнемо з клану. З недавніх пір я вступив в новий клан і вже в ньому у нас відбуваються прямо зараз збори. Ми успішно закрили всі наші три партії та тепер нам видають зброю. Взяв я, получається, завдання закрити завтра партію петрушки, тобто, получається, мені потрібно збирати 500 шишок. Ого. А ось і передаю нарешті мою зброю. Збори успішно закінчені, та в принципі у нас є завтра дуже велике завдання назбирати 500 петрушки, а також я хочу виповнити трошки алкашки. Не знаю, чи це буде правильно, но подивимось. Ну що ж, братва, я вже в грі і загалом в мене в планах піти відправитись на цех петрушки, трошки поробити петрушки, а пізніше відправитись в алкоцех та трошки там попрацювати. Вчора вечором мені в клані дали завдання зібрати петрушку сьогодні на 10 годину, тому мені потрібно зібрати 500 петрушки, а також я хочу зібрати 500 алкашки. Коротше, будемо сьогодні пробувати. Але для цього мені потрібен кращий рюкзак. Зараз я думаю відправитись в магазин та в принципі придбати цей рюкзак. Я вже знаходжусь біля магазину одягу, та давайте зайдемо в нього. Заходимо на чекпоінт переодітись та дивимось на аксесуари, які у нас тут є аксесуари. Мені потрібно на спину, ось тут є рюкзак за 125 тисяч гривень. Мені цікаво, скільки він загалом дає місця. Дивіться, тут є чорний шкіряний рюкзак, він коштує 130, в принципі, тисяч, а тут є ще такий, походу, самий, але за 125. Придбаємо. Зараз я його швиденько одіну. Раз ми прийшли, давайте подивимось ще на одяг, тому що за цей період часу я довго ходив в цьому скіні і тепер хочу придбати якийсь новий скін. Не знаю, чесно скажучи, який цікавий буде тут скін. Є ось такий скінчик, але він не дуже сильно цікавий. Є якийсь бородач, добряк. У мене в ідеях появилось купити, в принципі, новий скін Нео, але перед тим, я думаю, відкрити якийсь невеличкий кейс, напевно, кейс з якимись аксесуарами, можливо, за соточку. Перший ми відкриваємо та дивимося, що нам буде падати. Ну, бляха, ці донат валюти я дуже довго збирав, і якщо випаде просто кал, я розчаруюсь. О! Опа! Шолом з рогами. Давайте ще раз відкриваємо і надіюсь, того разу випаде нам ця маска. Не знаю, для чого вона мені потрібна, але хотілося б цю маску, чесно скажучи.
О, ясно, падає нам помойка. Просто подивіться на мене, шолом на голову. <laughs> Я не можу, це кумедно виглядає. Зараз я купляю скінчик, апгрейджу і вам показую. Та-дам! <laughs> Я тут, чесно скажучи, трошки похожий на Бетмена. Купив загалом скін Нео, як ви бачите, він коштував мені 690 тисяч, та це є дорого. Але я трошки, ну, вор, тому що в мене тут, як ви бачите, в принципі, петрушечка є, ну, такий трошки бандит. А в зброї в мене тут, ну, дай Боже здоровечка. Тому зараз загалом, братва, хочу піти в банкомат та зняти всі свої гроші, які були в мене в банкоматі. А саме в мене в банкоматі зараз майже 4 мільйона, і це є дуже навіть класно. Я ті гроші загалом поклав, думав пізніше, можливо, закинути на депозит, але для початку, я думаю, трошки підзаробити, трошки загалом докласти і повністю, в принципі, всі свої гроші покласти на депозит, але на депозит вже довший. Так, все загалом, братва, я в лабораторії, як ви бачите, тут загалом мало людей, і я можу собі взяти та якесь місце, я думаю, та й почати фармити. І все, полегенько, в принципі, треба буде забити 500 шишок. Я думаю, це буде не дуже довго, так як зараз загалом народу мало і мало хто фармиться. Я зібрав, як ви бачите, 500 шишок, та тепер мені потрібно кудись їх помістити. Думаю, краще всього буде помістити в свою машину, а саме в газельку, тому що в мустангу у нас загалом будуть лежати, скоріше за все, фляшки. А де тут багажник? Ага, ось багажник. 50 кілограм? Шо-шо? В газельці вміщається 50 кілограм? Ви серйозно? В мустангу вміщається 100 кілограм, а тут ви хочете сказати, вміщається всього-навсього 50 кілограм. Ну що, дивимося, що нам загалом, братва, випаде безкоштовної рулетки, ясно, як і завжди. Ну що ж, получається, братва, я зібрав, як ви бачите, 500 пляшок, та тепер, скоріш за все, їду на свою базу та будемо їх промивати, а потім робити з цього алкашку. Не знаю, наскільки ми довго будемо це все діло робити, скільки ми потратимо часу, але зараз загалом подивимось, розберемось. Все, як ви бачите, я в алкоцеху, і зараз мені потрібно помити мої пляшки. Ого-го. Ну ладно, <laughs> давайте почекаємо. Братва, нарешті я справився, пройшло дуже багато часу, я дуже сильно фармив, то все перетворював, то сушив ту всю петрушку, алкашку робив. Коротше, братва, стільки пройшло часу, що я просто в шоці. На одну, братва, алкашку загалом я потратив, що вона там загалом бродила і іменно зробилась 3 години потратив, братва, 3 години. На петрушку я потратив набагато менше часу. В принципі, я потратив там максимум годину з чимось. Тому, як ви зараз бачите, в моєму інвентарі є 500, в принципі, петрушечки, і в принципі, моєму багажнику також є алкашка. Зараз я навіть вам покажу. Дивіться, я спавню свій мустанг, після чого відкриваю багажник, та ми зазираємо в багажник, і в нашому багажнику знаходиться 269 алкоголю.
А решта мого алкоголю знаходяться ось в цій газельці, тому в принципі я чекаю зборів клану, після чого здам петрушку і здам алкашку. І я надіюсь, мені справді нормально заплатять. А ось і прийшла моя черга здавати свою партію петрушки. Підходжу до морозильної камери, після чого додаю всі, в принципі, петрушечки, та ми закриваємо успішну партію. І за одну партію нам дають 33 тисячі гривень. Беру всю свою партію алкоголю та вирушаю в бункер здавати її. Підбігаю до морозильної камери, після чого закриваю повністю партію алкашки та йду назад на місце. І мені дали 33 тисячі. Ну це мало. Давайте підведемо висновки. Я відіграв сьогодні 8 годин в ігрі і заробив 130 тисяч гривень на клані. Та я розумію, у мене перший рівень, але ну це дуже мало, братва. Ну капець як. Я бачу, ти подивився, друже, відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дякую тобі за перегляд. Дивись мої наступні відеоролики, там також дуже багато чого цікавого. З вами був, як завжди, я Фортіс. Всім до зустрічі.